Доброго дня! Мене звати Олеся Клюшник, і сьогодні ми поговоримо про те, які гілки варто видаляти, щоб зберегти життя дерева та забезпечити стабільне плодоношення. Ідеальним часом для формовки фруктових дерев вважається кінець лютого і початок березня до початку вегетаційного періоду, тобто до розпускання листя. Але увага, найгіршим часом вважається момент від розпускання листя до кінця квітування. В цей час зовсім не можна стригти дерева. Формування – це творча робота, в процесі якої ми представляємо траєкторію розвитку гілок дерева та визначаємо ймовірні загрози і намагаємося їх запобігти. В літній період дерево з легкістю приносить обрізку зелених пагонів. Ці травми не завдають йому жодної істотної шкоди і є найбільш гуманними для правильного формування. Давайте розберемося, що таке стійка міцна структура дерева. Дерево має коріння, що розташовується під землею. Кореневу шийку – це місце, де коріння виходить із землі. Наступний момент – це щеплення, місце, де зустрівся щеплений сортовий матеріал на дику стійку форму. Штамб – це нижня частина без гілок і листя, скелетні гілки, вони утворюють скелет дерева. Підлозі скелетні гілки – це дрібні такі гілки та лідируючий пагон, тобто макушка. Чим горизонтальніше розташована гілка, тим повільніше вона росте, але при цьому на ній закладається більша кількість плодів. І формуючи наше дерево, ми намагаємося залишати тільки ті гілки, які розташовані під кутом 45 або 60 градусів. Але є гілки, які мають дуже-дуже малесенький кут. Бачите, вони дуже швидко ростуть. Дивіться, яка вимахала, 1,5-2 метри. Але ми її повинні видалити, тому що з плодами вона не зможе триматися і буде ламатися. На цьому дереві ми маємо ось ці зайві гілки, і їх потрібно зрізати. Майте на увазі, що зріз повинен не залишати пеньків і не робити дуже велику площадь відрізу. Бачите, всі зрізи трішечки під кутом, тобто немає ні пенька і не дуже велику, ми от тут не позрізали і не маємо дуже велику рану. Звісно, оце ми потрібно потім замазати садовим варом.
І дуже важливо робити це двома руками, притримувати гілочку, а другою рукою зрізати. Далі у нас тут, бачите, де розеточка, у нас тут аж 4 гілки. Так не повинно бути. З однієї розеточки тільки одна гілочка. Ось як на цьому прикладі, під правильним кутом і з однієї сторони. Тобто нам на іншу сторону треба теж обрати сильну гілочку і її залишити. Все інше ми видаляємо. Ці гілки вже достатньо великі, плотні. Ми беремо інший інструмент, це така пилка. І дуже важливо, що ми не прямий такий зріз робимо, а трішечки під кутом і знову ж таки невелику площу робимо і не залишаємо пеньків. А другою рукою ми притримуємо дерево і цю гілочку. І після зими, бачите, ми маємо таку поламану гілочку. Звичайно, ми ж її теж будемо видаляти, але знову ж таки не видаляти в цьому місці, де вона зламалася, а до розгоєння усіх отут гілок. Бачите, ще ми маємо гілки, які майже паралельно стволику ростуть, ми їх теж всі обираємо. Тобто всі гілки, які ростуть внутрь к стовбуру або паралельно к стовбуру, ми теж все видаляємо. І тільки ті, які ростуть в сторони, залишаємо їх і трішечки вкорочуємо. Подивіться, яка в нас виросла. Це такий пагон. Дуже класно воно в цьому році дало пагони, більше 20 сантиметрів. Це вже дуже добре вважається, але це зайве і ми це теж будемо видаляти. Ці гілки в нас вже класно сформовані, з великою відстанню одна від одної. Дайте мені, будь ласка, секатора, теж спробую зрізати ці гілки. Дивіться, у нас тут загусто, забагато тут гілок. Коли буде листяна маса, вони просто-напросто будуть закривати одне іншу, і наші плоди, вони не дозріють. Тому потрібно, щоб була відстань досить така до 30 до 50 сантиметрів. Тому всі зайві гілки я зараз спробую видалити самостійно. Цю ще. Теж ми всі, бачите, вона паралельно стовбуру, і ми її теж видаляємо. Нам потрібні тільки такі більш горизонтально розміщені гілочки. А ці всі ми вибираємо і повідстригаємо.
Але далі мені потрібна допомога. І закінчуємо формуючу стрижку ми макушкою. І ми бачимо, що в нас два конкуруючих лідера. І ми обираємо одну тільки найпотужнішу гілку і іншу видаляємо. Ну що ж, дивіться, що ми маємо. Це дерево без обрізки і це дерево після обрізки. Тут ми бачимо, що гілки і яруси не заважають рости одна одному. Ми бачимо, що всі гілки залишили ми ті, які горизонтально ростуть, і потім, коли з'явиться листя, вони не будуть давати тінь на наші плоди. Тобто така стрижка забезпечить нам гарне плодоношення. Друзі, а подальші поради фахівця по обробці рослин ви вже можете подивитися на нашому каналі. Ставте лайки та підписуйтесь, щоб дізнатися більш корисної інформації від професіоналів.